Суд, дивлячись у повідомлення, яке лежить в справі, стверджує, що повідомлення не існує в природі. Це стосується Сергія Мельниченка як організатора цього заходу. Ярославу Пугачову і Богдана Тицького затримали взагалі безпідставно. Вони були учасниками, а не організаторами акції. Тобто навіть якщо ми припустимо, що там все було правильно, що акція була незаконною, і що дійсно десь на небі існує рішення суду, а це єдина законна підстава для припинення акції, то все одно вони були просто учасниками. І не вертайся.
До свидания, наш Витя любимый.
До свидания, мой маленький шарик. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
На жаль, міліція чомусь не пустила нас туди, де заявлено нашу акцію, запропонували проводити її тут. Тож ми зробили програму мінімум. Ми прийшли, відпустили нашого преза, багато наших презів. От, і тепер, на жаль, акцію вже закінчено.